122 см. Під пояс. Вітронепроникаюча, водовідштовхуюча. На ліпучках та на замочкові. Серединка повністю вся йде утеплена. Хутро відстібається, йде на замочкові. Подовжена 98 см. Серединка утеплена, є манжети. Парочка 98, теж вона йде повністю утеплена, замок, хутро на замочку відстібається. 98, 98, на ліпучках, на замочку, серединка утеплена, манжети біля рукавів. 104, хутро відстібається, подовжена 110, 116, подовжений пуховичок на кнопочках, серединка утеплена, 128, на талії стягується. Хутро не відстібається. 134, хутро відстібається. 140, хутро не відстібається, утеплена. 146, відстібається хутро на замочкові, серединка утеплена, манжет, накладні кармани. 152, відстібається капюшон. 158, капюшон також відстібається. 164, серединка утеплена. Та 170, хутро відстібається на замочку, серединка повністю утеплена.